Друзі, це просто жах. Такого не очікували навіть ми самі. Але, на жаль, таку картину ми доволі часто сьогодні можемо побачити в господарствах. Ви думаєте, що з вами такого не може трапитись? Помиляєтесь. Ще до сих пір багато хто вважає, що рідкі комплексні добрива не впливають на формування качана. І частково це правда, але лише частково. Сьогодні ми знаходимося на одній з наших випробувальних ділянок в Бобринецькому районі, де закладено у нас численні досліди. Досліди закладені щодо тестування різних видів рідких комплексних добрив, їх комбінації з касом та без касу, в порівнянні з роботою сухих комплексних добрив, а також залишений контроль для того, щоб бачити, чи реально працюють рідкі комплексні добрива. Друзі, сьогодні ми будемо говорити лише за живлення кукурудзи. А якщо вас цікавить інформація по живленню озимих зернових, ви можете переглянути один з наших попередніх стрімів і посилання знайдете у описі під відео. Справа від мене контрольна ділянка, на якій рідкі комплексні добрива не застосовувалися. Зліва ділянка, на якій застосовувалось 35 літрів на гектар РКД. Давайте подивимось, як це виглядає, чи вони взагалі працюють і який вигляд на сьогоднішній день мають качани в цій кукурудзі. Ідемо відбирати зразки. Від межі беремо зразки не з першого, візьмемо з другого рядків. Ідемо відбирати зразки з контрольної ділянки. Також беремо з другого рядка. Загальну картину ви бачите своїми очима на контрольній ділянці без застосування РКД, навіть без ніяких вимірів і зважувань, реально помітно, що кукурудза набагато слабша. Ну, давайте, до прикладу, візьмемо декілька качанів, порахуємо, що ми маємо. 18 рядів раз. Раз, два, три, чотири, 16 рядів 2, 14, 18, 16, 14. Давайте візьмемо ці, подивимось. Так. 14, 12, 16, 16. Від 12 до 16, від 14 до 18 на ділянці із внесеним РКД. Зараз ми обрушимо ці 5 качанів з контролю, 5 качанів з варіанту, зважимо їх, ну і спробуємо плюс-мінус уявити, яка може бути різниця у врожайності. Отже, друзі, як бачимо, вага зерен з 5 качанів контрольної ділянки 597 грамів старою, тару відмінусуємо. А зараз перевіримо, скільки важить 5 качанів з ділянки, де внесено РКД. Ну, ситуація наступна. Трошки ми не розрахували, так би мовити, своїх сил. І у нас з 5 качанів з ділянки, яка оброблялася РКД, все насіння в цю коробочку не влазить. Тому будемо важити за два рази. 746 грамів за перше зважування. Висипаємо і важимо другу частину. 303 грами, друга частина зерна. Зараз віднімаємо тару і рахуємо підсумки. З ділянки, де вносилось РКД, вага зерен з 5 качанів склала 755 грамів. Вага з контрольної ділянки без РКД 450 грам. Різниця склала 305 грамів на 5 качанах. Висновки робіть самі. На ділянці, де РКД вносились, маємо результат 6 тонн з гектара. Відповідно, результат у нас вийшов 2,4 тонни з гектара різниці між контрольним варіантом і варіантом там, де вносились РКД. Зрозуміло, це не ті цифри, які можна брати за основу. Зрозуміло, що є різниця по полю, по різних зонах продуктивності, але тим не менше, сьогодні ми побачили, що результативність роботи рідких комплексних добрив, вона реально вражає. Тож, друзі, невиповнені качани – це не лише проблема гібрида, це результат відсутності живлення в критично необхідний період. Тож, вносячи рідкі комплексні добрива, ви даєте можливість вашій кукурудзі максимум реалізувати свого врожайного потенціалу. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!